Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! День народження Ultimate Team, з яким вас, до речі, вітаю. Я знав, що під це промо E A Sports випустять багато прикольних карточок, і в кожної з них п'ять зірочок на фінтах і п'ять на неробочій нозі. Ось таким чином E A нас вітають. Ну і я вирішив останнім часом не відкривати паки, які в мене збиралися за фентезі лігу. Там дуже круті по рейтингах паки за еліту в дивізіонах нагороди, якісь крутилки, які збиралися. І забігаючи наперед, скажу вам, що це накопичення було того варте. Все відкрив, нічого нема, як так? Дивись, як треба. Перший нещасний пік. Це піки за елітку. Ага. Угу. А промо? Орсоліні. Опа! <laughs> Ха, Трент! Let's go! Трент Олександр Арнольд! Де будеш грати, Трент? В центрі поля чи на фланзі? Бляха, чотириста тисяч всього лише. Ви що? У мене справа грає взагалі-то Макманаман, розумієте? Е, цей, напевно, буде повільніший, але треба щось буде пробувати. Може і в центрі поля зіграти. дев'яносто два деф. дев'яносто два деф, бо зараз він так захищається in real life в Ліверпулі, що в нього хочеться кидати все, що під руками лежить. Ну, мішок страшне. А йде вже той мадридський Реал і буде грати Бредлі. Є промо! От так от. Сейф! Ох, дивися, два! Ху-ху! Ну, по пасах божевілля. Я навіть не знаю, чи бачив до цього карту, в якої всі плейстайли на паси. Я не знаю, я завжди забуваю, чи це trade, чи не trade. За Champions and Trade, за Rivals ніби trade. Продається! Ми не будемо його загравати. Папа Трент! Побачимося ще в антрейді. Продається. Це кеш. Ну я його одразу не продам, через годинку за п'ятсот тисяч. Це компенсація за Сона. Так, єй, мені сподобалося, я хочу ще... Отут, тут, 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 тут. Рубен Невеш, бляха, він дешевий. Але я хотів його придбати для того, щоб, можливо, залінкувати з Кріштіану Роналду, але Кріштіану Роналду не зібрав, але я собі уявляю. Уявляти то добре, розумієте? Але то відчуття, я вже бачу, коли воно провантажується промо, воно якось так довго висить, і таке потужний bang, Невеш. Отак от. Я буду сейвити паки. <laughs> А так дивно, тут ні одного плейстайлу. Використовую максимальну в атаку під трівели. Ну це тобі так сказати, коли ти граєш проти сильного суперника, він тобі як дасть по сраці на контратаці. Так, тепер йдемо сюди, і тут в мене просто карнавал. Інакше це не назвеш. Дуже багато паків. двадцять штук вісімдесят два плюс інформ. А за інформ може заховатися Birthday чи ні? Пак за десять монет. Зараз я ще до такого дойду. Угу, Довей. Давайте оцей пак, що продається вісімдесят плюс за... О, вау, за Rivals! Birthday карта йде! А що? То Джака з кимось. Окей. Дивимося. Напружилися. Трішечки. І розслабилися. Груля. А, груля, груля. Але з інформом рейтингом хороший пак виходить. Хороший пак. І продається груля. Напевно, десь вісімнадцять к чи скільки. Ой, що тридцять вісім тисяч на ставці? Це що таке? Це що, торгаші монетки тут штовхають? Чи що, двадцять одна з половиною тисяча? Взагалі гра перенасичена просто промо-карточками. Кольоровими по дев'яносто рейтинг. Нарешті! Маємо Birthday, і це... Це Чалханоглу. А з ким він там виходить, цікаво, бо силует саме його, та зачіска саме його. З ким він виходить? Ти хто? Боже. Раскін. Ми такого можемо побачити в матчі проти України, чи він у збірну не викликається? Перший раз чую таке прізвище. Рейнджерс. Ренар. Угу. Угу. Мені здається, інформ зараз дорожчий буде. Опа! Це хтось схожий взагалі на... Ага, це Ендлер. А хто ж з Birthday? Я спочатку думав, що якась Хансен йде рарна. А хто з промо? Знов фігня. Лоботка. Боже. Угу. Це була крутилка пак, наче, та? То це з крутилки. Це тут, та? Косметичні. О, а, ага, по п'ятдесят тисяч. Ну ви даєте. Ясно. Оце дизайн Мбаппе. Слухайте, я дам його е, цьому Мбаппе своєму. Де ти? А ну йди сюди. О-ла-ла! А виглядаєш? Єдине просто, що той Мбаппе, який був реально в цьому дизайні, в цій грі, він був прекрасним. Він був тоді п'ять п'ять, і він тоді був... Тоді золотих фінес-шотів не було, але він тоді фінес-шоти бив. Там було інше, там було трейти, наче. дев'ятнадцята, вісімнадцята, двадцята. Ну та, то не всі є. То значить, ще попереду буде. Давай всі три одразу. Родрі. Нормально, фото. А ну давайте один такий сильніший пак. вісімдесят шість плюс ікс сім. сім волкаутів, і тут є в нас Birthday, хто такий? Сі... Франція? А, це ще інформ тут. Боже, Семс. Ей. Показує нагороди за останню Champions.
Як вам таке? вісімсот тисяч зараз, був мільйон. Тільки я сказав, що в мене Тео Ернандес до літа. Якщо вистачає того, що в мене Макманаман правий захисник буде. Опа! Birthday! Happy birthday! Що, ти б сказав, що якийсь Де Брюйне, але то це той чудак е- з Рейнджерса, та. Вдруге він сьогодні. І то не подвійний walkout. Єй! Ще одна birthday карта. Back to back. Це inform той вісімдесят сьомий. Знаємо вже таких. Е? Ні, то Рабьо. А Рабьо в Марселі. Боже, мене глюкнуло. Я думав, він тільки в Ювентусі. Коли він перейшов цього сезону? Я думав, зараз летить якийсь inform, але той був наче не з Марселю, і я двічі заплутався, переплутався, і то в підсумку Рабьо. дев'яносто перший рейтинг. Цікава карта, але... О, навіть шістдесят, ну то по рейтингу він де. Та Родрі скільки? Я думаю, Родрі вже десь п'ятдесятку, ні? Майже. Взагалі по статах карта цікава, але Ліга один, знаєте, то не ті часи зараз. Нема Мбаппе, то немає Ліги один. Або б в Ювентусі було б цікавіше. Я на нього дивився, коли роздивлявся всі карти. Я ще казав, о, лінк до Варана. Бо я собі думаю, що то Ювентус. десять волкаутів, вау! Три волкаути, вау, оу, оу, ох, які тут паки. вісімдесят сім плюс три штуки, є birthday. Щось масивне. Але Едерсон, це Едерсон, та впізнав зачіску. Паша? Я її не бачив в цьому промо, я бачив Паралуелу, але Паша взагалі загубилася. Скільки тих карт випустили, бляха? Аль сто тисяч. Аль ес бе че. сто шістдесят один сантиметр зросту. Ну, при Тео Ернандесі це ясно. Це точно йде на якусь масивну збірку. То ви всі двадцять чотири дівчата з'явилися, бо таке враження в мене, що у FIFA двадцять три. Як же ж вона круто грала, та Ліга Чемпіонська карта, яку я не збирав, а потім вона так мене тріпала в чотири три два один в суперників. вісімдесят шість плюс десять штук, десять волкаутів. Birthday є. Е, то хто? То, напевно, якийсь inform, бо я щось не бачив з Кот д'Івуара нікого. З Монако. Ні, є, Сінго, і з ним ще один Невеш. Отак. Double birthday walkout. Три! Семс ще. Угу. Три birthday в одному паці. Це рекорд? А, до речі, та, той продається. Та там така ціна буде понизу, що тут спіши, не спіши, йому все одно дупа. Я з двадцяти паків жодного промо не бачив. Та ну. І ще скажи, що це були паки за фентезі лігу, та не вірю. Та ви там позалишаєте паки вісімдесят три плюс і кажете, що вам не нападало. Ну та ясно. І поглянь, які тут ще паки. Ну от, от просто в цих трьох паках гарантовано п'ять birthday. Просто от отак от сплю і бачу. Легко. сім волкаутів, вісімдесят сім плюс. Поїхали. Birthday. сі ді ем.
Джека? Де ти? Чи- Не може бути Джека. А, то той чудак вісімдесят восьмий, я згадав. Ні, тут Джека такий інформ. Ти хто? Іско. Іско є тут ще. Я, я чесно в шоці. Мені здавалося, я на футбіні всіх переглянув, а дивлюся, мені тут ще падають карти, яких я не бачив. Дійсно, бо подовантажували ще їх. Дуже багато тих birthday карт. Дуже. М, одненька тільки. Ага. Плюс вісімдесят сім плюс десять штук. Опа! Я birthday. Давайте Діаша тут. Ага. Цей мені не потрібний чудак. Double. Іско, бляха. Угу. Угу. Ну, нормально, нормально. Добре, цей масивний пак залишу ще. Це відкрию поки. Є, тут теж є birthday, але це Ренар. Нормально так мені паки, що я потримав, принесли, я вам скажу. Ну що, Діаш, ти тут? Угу. Дюран. На С Б Ч. Може, тут легенду birthday ще? Три birthday карти хочу. Одна точно є. О, ні, це той чудак з Rangers. Ну нічого. Він перший. Буде double walkout. Буде взагалі п'ять walkout ів. Лоботка. <laughs> Я зрозумів, оцей пак пішов до дупи. І я разом з ним. То повна лоботка. На сьогодні все. Якщо такий pack opening вам сподобався, обов'язково вподобайку, а вже у наступному відео потішу тих, хто любить футбол. Виходимо на поле, зібрав я Кріштіану Роналду, добрав до нього ще кілька цікавих карточок, купив, дехто випав. Коротше, FUT Birthday. Почуємось, побачимось, бережіть себе.